У багатьох іммігрантів в будь-якій країні, не тільки в Канаді, виникає чорно-біле мислення. Або, наприклад, в Канаді все класно, в Канаді все можна досягти, а у інших людей в Канаді все погано і досягти тут нічого не можна. Це називається чорно-біле мислення або когнітивне спотворення. От про це сьогодні хочемо з вами поговорити. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. І так, чорно-біле мислення, що це таке? Напевно, ви знаєте, якщо ви дивитесь TikTok, Instagram або Facebook, одні люди розповідають, що в Канаді все класно, тут легко знайти роботу, тут легко заробляти гроші, а інші розповідають, що в Канаді все погано, грошей нема, розваг нема, і ми повертаємося в Європу. Оце називається чорно-біле мислення. У одних все добре, а у інших все погано. Або когнітивне спотворення ситуації, або життя. Що це таке? Це в психології називається, коли мозок намагається спростити сприйняття реальності, да? Легше сприймати або чорним, або білим, і набагато складніше розуміти, що посередині є сіра зона, в якій живуть будь-які люди. Наприклад, ви приїхали в Канаду паралельно з іншим іммігрантом, і от ця людина за півроку або за рік отримала піар, а ви ще ніяк не можете податися, тому що або ваша робота не підходить, або ця людина, одна людина знайшла легко класну роботу, яку б ви хотіли мати, а ви не можете отримати цю роботу, тому що вам постійно відмовляють. Або вам здається, що іншим завжди щастить, а вам завжди не щастить. І от коли ви чуєте від себе, що ви постійно кажете або пишете всі, ніхто, завжди, ніколи, це редфлаги про те, що ви починаєте думати чорно-білим мисленням. І цього треба уникати, тому що це спотворює реальність. Насправді реальність вона сіра. Наприклад, досвід з нашого життя: ми маємо друзів, у яких є машина, у яких є будинок, і вони зовні щасливі люди. Але якщо з ними побалакати, то вони розповідають, що у них починається депресія, як вони тільки починають думати про те, що зможуть втратити роботу і можуть втратити будинок, тому що не буде чим виплачувати. Діти, да, діти також це гроші, і треба постійно, постійно більше і більше працювати, щоб забезпечувати своїх дітей. І от у них починається там безсоння, в них починається депресія, хоча зовні вони люди, які живуть щасливе життя, вони подорожують, але то, що там за ширмою, цією ширмою щастя, впевненості в собі, у них є якісь там <laughs> також психологічні розлади на фону того, що їм потрібно постійно заробляти гроші. Це от називається сіре життя. Тобто у них є щасливе життя, і у них є інша сторона, там, де у них там є постійно якась тривожність, проблеми зі здоров'ям або інше. Інша сторона, да, якщо люди кажуть, тут все погано, так, у вас може бути погана робота, ви можете жити в бейсменті, ви можете там мало заробляти, але якщо, наприклад, ця робота дає змогу вам отримати піар, там не через рік, не через два, але через три, То це вже класно, це вже позитивний момент. Подумати про те, що багато людей зараз не можуть навіть отримати basement. Да? Багато канадців не можуть жити в basement і, тому що у них там кредитний score настільки низький, що їм просто не здають цей basement. І ви, як іммігрант, маєте змогу жити в basement і, ви можете спати там не під дощем, не в палаці десь на вулиці, а в своїй, скажімо так, да, зйомній квартирі, в зйомному підвалі, в кроваті, під ковдрою, і можете дивитися телевізор і ходити на роботу. Оце також є щось позитивне. Ви також можете дозволити собі поподорожувати десь там, наприклад, навколо міста, сходити десь в парки, подивитися якісь вистави, сходити в кіно, і це вже позитивні моменти життя. Да, напевно, не такі, які б ви хотіли бачити отут і зараз, але ви, наприклад, ви не ж знаєте, скільки років витратила успішна людина. Наприклад, якщо подивитися навколо нас, є багато успішних людей, які заробляють класні гроші, які мають класні роботи і які живуть у дорогих будинках. Але ви не знаєте, скільки років людина працювала на це. Звичайно, якщо там талановита людина, артист або якийсь там вчений, так, вони можуть швидко знайти цю роботу і швидко розбагатіти. Але з іншої сторони, якщо це звичайна людина і вона має нормальну роботу, хорошу роботу, хорошу машину і хороший будинок, то напевно він міг працювати п'ять, десять або п'ятнадцять років, щоб стати тим, ким він став. І тому не треба завжди думати, що от ми приїхали, тут прожили в Канаді три роки, і у нас зараз нічого нема. Це не так, тому що у нас вже є багато. Якщо ви кажете, що в мене нічого не вийде, я нічого не можу, я, наприклад, ніколи там не отримую оці от нічого ніколи, да, оці от тригери, якщо ви чуєте у своїх думках, у своїх реченнях, зупиніться і подумайте про те, що ви досягли на сьогодні. А на сьогодні ви могли досягти дуже багато, тому що не кожна людина, я кажу, багато канадців стоять на перехрестях і просять гроші, багато канадців живуть у палатках або трейлерах і не мають ніяких будинків. І якщо у вас є робота, і якщо у вас є місце, де жити, то ви досягли вже багато, да, за ці три роки. Ви не стали бомжем, ви не стали жити на вулиці. Звичайно, є різні випадки, але в більшості своїй, наприклад, українці, які навіть ті, які жаліються, що в Канаді важко, вони не стали жити на вулиці. І оце вже сіра зона, да, тобто ви живете, якщо ви можете радіти якимось там новинам, якщо ви можете відпочивати або колись там сходити в кіно, або просто вийти в місто, або погуляти на природі, то це вже класно. І оце от сіра зона, да, не забувайте про те, що не буває тільки чорного або тільки білого у людей, да, є сіра зона, в якій живе кожна людина. Наприклад, ми, <laughs> ми люди, які живемо в одному такому low-income районі Галіфаксу, це Спрайфілд, нам могло б здаватися, що кожна людина, да, в Канаді, навколо нас, це якісь люди, які заробляють мало або, або взагалі не заробляють, які постійно там смітять навколо себе, то, що ми бачимо постійно на Спрайфілді. Але от, наприклад, сьогодні ми приїхали в Честер <laughs> подивитися на будиночки, де будинки коштують по кілька мільйонів канадських доларів. Це величезні резиденції. І от люди, які живуть в цьому районі, в цьому Честері, вони бачать зовсім інше життя. Наприклад, ми бачимо постійно навколо нас в Галіфаксі, да, як ви знаєте, там в В окремих районах, в даунтауні сміття. Ми поїздили по Честеру, ми походили по Честеру, походили по історичному центру Честера. Там чистота, там працюють люди в садах, там працюють люди, які там підрізають кущі, малюють фасади будинків, і ні одної бумажки на землі, і це виглядає дуже круто, і просто починаєш насолоджуватися життям. І оця от інша сторона життя в Канаді, що не всі в Канаді живуть добре і не всі в Канаді живуть погано. І коли ви, наприклад, розповідаєте людям, як класно все в Канаді, не забувайте розповідати про те, що за цим стоїть. Наприклад, да, що стоїть за тим, що коли ви знайшли цю роботу, що ви для того робили, що ви дійсно вивчали мову, що ви знаєте кілька мов, наприклад, англійську або французьку. Бо багато працедавців в Канаді хочуть, щоб люди були білінгвал. Коли ви знаєте англійську і французьку, вам буде набагато легше знайти роботу. А з іншої сторони, коли ви розповідаєте, що в Канаді погано, розповідайте, що саме на вашу думку в Канаді погано, да? І це повинні бути якісь ось об'єктивні фактори. Наприклад, те, що нема роботи або не така архітектура, це не є об'єктивними факторами, тому що є люди, які знайдуть роботу там, де її нема, а є й такі люди, які не знайдуть роботу там, де роботи купа, да? Або архітектура. Як коли ви їхали в Канаду, то треба було розуміти, що тут буде зовсім інша архітектура, не така, як в Європі. Багато людей, які, наприклад, Канада не подобається, коли ми починаємо розпитувати, а чому, чому ви не можете знайти роботу, виходить в те, що вони просто не знали мови. Вони не знали мови, вони не могли знайти роботу. Так, і звичайно, без мови можна працювати тільки на низькооплачувальних роботах, але з іншої сторони, я знаю кілька людей, які працюють на кількох роботах, на низькооплачувальних роботах, і вони, вони щасливі. І коли я з ними розмовляю, а як ви, виходить так, що ви щасливі, що ви мало заробляєте, ви не знаєте, як отримати піар, але ви є щасливими в Канаді. На що вони мені відповідають, що слухай, ми працювали в Україні, ми працювали в Польщі, ми працюємо в Канаді. В принципі, нічого не змінилося. Але ми щасливі, що ми знайшли себе, ми знайшли собі роботу в Канаді, і ми можемо тут себе утримувати. І це от позитивне мислення. Да? Тобто людина розуміє так, що можливо вони не отримують піар, можливо вони не знають мову на достатньому рівні, щоб мати класну роботу, але вони щасливі, що вони можуть тут жити. Оця ось ця сіра зона. Сіра зона, да, вона насправді є кольорова. <laughs> Кольорова, да, сіра зона надає кольорів життя. Тому що якщо постійно казати, що класно, в житті все класно, ну не буває такого. В житті не буває все класно. Проблеми зі здоров'ям, безсоння, переживання за роботи, за гроші і так далі. І коли люди живуть е, погано, як вони вважають, то є ті люди, які живуть ще гірше. І це про це треба пам'ятати, що для того, те, що для вас погано, для багатьох людей може здаватися просто недосягаємим рівнем. І от що робити з тим, щоб не бачити оце, не думати от цих чорно-білих відтінках? Ловіть собі на крайнощах. Якщо ти починаєш думати отакими, як всі, ніхто, завжди і так далі, зупинись і подумай, чому я так кажу. Тому що не може бути, що у всіх все класно або у всіх все погано. Правда, десь вона посередині, у цій самій сірій зоні. Друге, не порівнюйте свою внутрішню боротьбу з цими інстаграм-посмішками, бо люди свої невдачі викладають набагато рідше, ніж свої успіхи. Насправді є деякі люди, які розповідають і про позитивні, і про негативні моменти свого життя, і за цими людьми насправді дуже Цікаво спостерігати, тому що ти розумієш, що це от є життя, тому що ти розумієш, що людина не літає там в якихось рожевих хмарках, або людина не негативить постійно, а людина розповідає про своє життя, як воно є. І це є класно. Тому і ви намагайтеся розповідати хоча б самим собі. От у мене було якісь негативні моменти, але в мене були також і позитивні моменти. Якщо ви там скатуєтеся в крайнощі, да, в крайність того, що все погано, згадайте про те, що у вас було добре. Да? Виводьте себе у цю сіру зону, да, в цю кольорову зону. Коли ви починаєте казати, що у вас все класно, у вас все класно і легко виходить, не забувайте про те, що ви робили величезну роботу для того, щоб досягти своїх успіхів. Розповідайте про це людям. Не кажіть людям, що все легко дається, не дається нічого легко. Да? Розповідайте про те, що для того, щоб цього досягти, треба важко і важко працювати. Ну і третє, просто живіть. Якщо хтось швидко купив будинок, там перебуваючи в Канаді лише два місяці, а ви плануєте або купили, отримавши піар через три або через чотири роки, це ваш життєвий шлях, а то життєвий шлях тієї людини. Ви шукаєте роботу, а людина швидко знайшла, то буває таке, що людина знаходить роботу і впадає в депресію, бо на неї звалюється багато обов'язків, людина вже просто не радіє життю, а просто втрачає себе на цій роботі. Просто живіть. І якщо ви починаєте вже впадати в таку негативну крайність, да, що все погано, все не виходить, зупиніться, подивіться навкруги і подякуйте собі за те, що ви вже досягли. Тому що те, чого ви досягли вже на даний момент, багато людей не можуть досягти роками і десятиліттями. Не шукайте якихось ідеальних відповідей, не шукайте якихось ідеальних моментів, ідеальних людей. Просто живіть і насолоджуйтеся життям. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.